Отакий у нас маленький. Кілограм, кілограм вісімдесят, наверное, да, Колян?
Так, як вони називаються?
Е, в'єтнамський?
Да, веслобрюшка.
А, а ну це, чуєш? Сядь на неї чи стань рядышком, чи що, щоб.
О.
Ти навіть до, до кінця голови не достаєш.
У неї, блядь, голова далеко просто. Акуратно, не впади.
Йоп, твою все зла.
Я ж з нею ніхуй, блядь. Мою льоху обкатувати, да.
Це капець.
А, опять там запікаємо.
Ну, нічого страшного. Запікаємо. А зуба хотів показати вам.
Чуть-чуть одного малесенького.
Все, работаем.
Мені, короче, треба перекурити.
Не знаю, скільки в ній кілограм, но поки з Коляном просто перевернули з спини на ж-, чи з живота на спину. Я зірвав спину. Колянчик уже зашмалив моє.
Итого пройшло десять минут от начала забоя.
Да-да-да, тут, тут якраз десять минут.
Диви, нахуй, поїбашив тут угли.
Тут, наверное, вже... Тут, наверное,
Угли поїбашив.
часи і года проходять, поки її зафігачать.
Да, гіпопотам.
Да, нічого страшного, що якихось...
Африки. Африканська, е, в'єтнамська. Ні, це українські, як вони оці? Декоративні.
Да-да-да.
Українські декоративні.
Трьохмісячна чорнобильська свиня.
Там карман. Як типа оці хуя-хуя.
Карманна, міні-пігець. Да, собачки.
Оце те саме, тільки карман здоровий надо.
Так що. Ну, вже треба ускорятися, тобі вже через часик на роботку.
Я вже вообще так ускоряюся, що до невозможно.
Вірю. Все, ну.
Але ж ніфіга не поміщаю.
Вірю, вірю.
Не хочеш шкрябатися.
Ну.
Ого!
<laughs>
Ми їм жестянку, короче, от ржавчини. Сейчас, короче, по банкам. Це, це миється, а потім там де сильно не.
Так, розібрали з зайцем тільки серединку, де ребра, і перед задню ножку. Осталось ще дві передніх, одна задня, а ложить уже немає куди. Кстати, кому надо почеревок, метр на метр. <laughs> Ну не метр, ну десь двадцять, сорок, шістдесят. Так, двадцять, сорок, шістдесят, ну десь на сімдесят, шістдесят на сімдесят кусочок. Маленький такий.
Так, ну, працюємо ще далі. Так, ну, руки аж трясуться. Уже даже не зжимається. Ще держав свиню, вірьовкою дернула, вирвала пів пальця мені, ну, то таке. Розложилися. Все у нас підписано. Зараз якийсь часик ще лежить, охлаждається. І пакуємося. п'ятнадцять заказів. п'ятнадцять заказів. Е, один мужик, конечно, бортанув зараз конкретно. Щоб знав, лупанув би меншу свиню. Ну, він заказав дев'ять кілограм печеровка, тринадцять кілограм сала, дві рульки. Ну, коротше, воно так і в нас і остається. Дивіться, яке салко. Два пальця сала і ще палець м'яса. Коротше, сантиметрів п'ять оце все. Печеровочки. Дивіться, шкурочка, м'ясо, прослоєчка і яке м'ясо. Це салко. Тут я даже ще не одрізав печеровок від сала. Воно, дивіться, яка красота. На три пальці. Салко, дивіться, два пальці. Так що, кому надо, м'ясо, м'яса ще й не хватило. А от якщо б він мене не бортанув, звісно, то і все б розібрано. Так що, якщо хтось хоче печеровка чи сало, м'ясо зараз новими почтами не відправляємо, тому що ну, якось або його морозить, або ще щось, ну, морозить не хочу. Салко, якщо навіть чуть підморозить, йому нічого страшного не буде. Так що сало ось таке от сто двадцять. Печеровки. А по чому печеровки, я не помню. Короче, якщо надо буде, напишете чи коментар, чи номер оставлю. Печеровки, печеровки. По чому печеровок? сто п'ятдесят п'ять вроде. Ну, десь плюс-мінус. Так що рульки, дивіться, які. три чотириста рулька, це в кілограмах. Мощь, дивіться, яка. Ох, чуть не впала. Дивіться, яка мощь. Оце рулечка, в духовочку красота буде. Так що так, е- поки все. Сейчас е- роблю отчет, конечно, по... Ну, сейчас відкрию банкінг і покажу, що ми з вами насобирали. І що так в даний момент последние два дня происходит. Все. Тут я отчитався, показав все, все чудово, все, думаю, сейчас всі вже будуть со свіжиною. Так що По салу кому надо, по печеровках дзвоніть, пишіть. Отже, останній звіт мій був е, на сумі двісті п'ятдесят гривень. Е, Прислала Галина Д. І потім пішло, ще закинули сто, двісті гривень, п'ятсот гривень, сто гривень, триста гривень, сто п'ятдесят п'ять, е, Євген сто гривень закинув, е, потім двісті гривень. Е, так, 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 е, тисяча. І пішло, пішло одинадцяте липня, буду щас так, е, пішло Наталія, п'ятдесят, двісті гривень, п'ятдесят гривень, шість гривень закинули. дванадцяте, тринадцяте липня у нас пройшло п'ятдесят гривень, двісті гривень і це. За сутки ми зібрали триста п'ятдесят гривень. І все, більше нічого не було. Тобто у нас було на той момент останній звіт п'ятнадцять п'ятсот, п'ятсот з чим-то. Зараз у нас дев'ятнадцять п'ятсот тридцять один. чотири тисячі зібрали за чотири дня. Нормально. Значить, зараз я випускаю це відео. Сьогодні у нас п'ятниця. Збір буде до понеділка, до десяти ранку. В десять ранку я їду в банк, беру виписку по надходженню всім, буду вже в понеділок там до вечора отчитаюся все, що цей, все, що получив. Ну, поки сума у нас отака. Сума вообще сбора двадцять п'ять тисяч. Ну, думаю, если мы за четыре дня еле собрали, то до понеділка вряд ли мы соберем, конечно, двадцать п'ять. Ну, ще п'ять тисяч, ще чотири з половиною. Якісь п'ять з половиною. Ну, побачимо. Так що, ось такі моменти, друзі. Все, що є, все показую. Все показую, ніяких тайн, нічого. Отже, по надходженням коштів на рахунок ви бачили, люди скидають хто скільки може, хто шість гривень, хто тридцять, хто п'ятдесят, хто сто, хто тисячу, хто скільки може, навіть шість гривень, навіть три гривні, одна гривня, і то це, це ви звернули на людину увагу і не пройшли мимо. За це велике дякую кожному і кожній. Так що, ще раз, хто не байдужий, хто хоче допомогти, скидайте. Реквізити я залишу, ви їх зараз бачите. Хтось мені написав. Це. Реквізити ви зараз бачили. І залишу їх ще під е, відео. Так що Попробуємо добити суму двадцять п'ять до понеділка. Ну, не доб'ємо. Це все одно ще свої докладувати буду. Ну, там до тридцяти хотів доложити. Ну, вже буде так, то доложу щось більше. Нічого страшного. Так що, друзі, такі діла. Дзвонив я Вітальки, йому ж робили операцію, але операція не зробилася по некоторим причинам. Він же ж лежав весь в металі, там, ну, на скобах, на розтяжках, шмашках. Почали робити операцію, метал весь сняли, а оказується, внутрі ще був згусток, який не показав ні на аналізах, нічого. Ну і прийшлось той згусток вирізати. Ну, операцію вже нельзя було именно на тому місці, де должны робити було операцію, оцей там згусток він і був. Тобто його зараз вирізали, він ще розстроєний, звісно, бо должен був якби зробити операцію і якусь пару днів, ну там неділя, полтори, і вже по чуть-чуть вставати ходить. А так йому ще дві неділі лежать, ждать, поки оце чуть-чуть заживе там, ну, згустки, шмустки, що повирізали. І тільки потім будуть робити. Тобто з нього ще лікарняний продлівається на, на дві неділі до операції. Так що до нього, ну це в понеділок з'їздю в банк і до нього поїду вже, мабуть, вівторок з утра. З утра. Да. Так що, друзі, отакі справи. Кожен день новості, і вони не хороші з різних сторон. Ну, нічого. Разом все подолаємо, все буде нормально. Так що дякую кожному за допомогу, за те, що скидаєте, допомагаєте. Ще раз повторюсь, карточку закріплю, збір буде до понеділка. Не треба після понеділка вже нічого скидувати. Ну, я ще в понеділок запишу, з утрічка відео випустю не вечором, а з утрічка, ну, приїду з банку, сразу запишу все відеоотчет і щоб більше нічого не кидали. Тому що, ну, в кожного є і так свої проблеми, свої моменти. Я теж не хочу постійно щось просити. Це так, щоб не Віталька, то лучше б я і не просив, я вам кажу. Лучше б він взагалі не попадав би туди. Нічого страшного, вилічимо, поставимо на ногу, буде ще по телевізору будете бачити, як футбол буде бігати, гуляти, все буде нормально. Так що дякую кожному. Полетіли ми далі фасувати і розвозитися. Так що підписуйтесь на канал, щоб слідкувати за і отчотами, і лікування Вітальки, і ще поїдемо з ніщачками до нього всякими. Так що думаю, що буде багато що інтересного показати. Ну і Ну і все. Так що ми полетіли, щось вітер ще піднімається. Та й все. На все добре. Дякую всім.